В Україні відзначається День пам'яті захисників. Він приурочений пам'яті воїнів, які загинули, захищаючи суверенітет держави з 2014 року. Відтак у парафіяльно-гарнізонному храмі вшанували всіх тих, хто віддав своє життя за українську незалежність.
Пам'ять важливо берегти про захисника, адже це є світло, яке ніколи не згасне в наших серцях. Бо саме ця пам'ять дарує нам сьогоднішній новий день, який віддали захисники ціною власного життя.
Помолитися та вшанувати пам'ять полеглих захисників прийшла Інна Мельнікова. Її син теж стояв на захисті держави. Близько 3 років свого життя віддав службі у силах оборони. Помер у 40 років. У нього залишився син.
Був кулеметником, був стрільцем, був старшим солдатом, але більшу частину він провів поваром, варив їсти нашим хлопцям, намагався їх смачно погодувати.
Під час вшанування героїв родинам полеглих воїнів вручили нагороди «Почесний громадянин міста» та медалі за честь і звитягу. Серед тих, хто отримав, Зінаїда Пахомова. Зі сльозами на очах вона згадує про свого сина як доброго та чуйного чоловіка.
В армії він не служив, він не був в армії, він не був військовий, але пішов добровольцем з перших днів, пропав безвісти. 1 березня він пішов, 1 квітня його не стало. Немає ні могилки, немає ні дитини.
Акції вшанування загиблих героїв в Івано-Франківську відбуваються постійно. Також кожного дня о 9 годині івано-франківці зупиняються, аби згадати та вшанувати пам'ять всіх фронтовиків.
Пам'ятаємо, шануємо і ми платимо велику ціну за те, щоб Україна сьогодні існувала, щоб був український Івано-Франківськ. Бо ця ціна – це і життя, і здоров'я наших хлопців, дівчат, які нас захищають.
Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».